Наш красавчик, хлопчик, один в сім'ї. І того забрали. А ось алея вже війни, що зараз. Вже скільки і афганцям. До афганців додавалися наші воїни. Ось скільки вже їх. Приходили люди, квітки поприносили, гарні букетики. Ось Шліпов, який помер, погиб, як і майже з Русланом в один день. Ось гарно так. Розочки всі поприносили, вшанували пам'ять. Бідні хлопці. Бідні ми і бідні хлопці. Ой. Вже там третій ряд виставляють. Кращому братику. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, як же серце зжимається. Боже, ще ось Шліпов, там Шліпов і тут Шліпов. Це, може, теж родич якийсь. А ось тут наш Русланчик. Ось наш братик. Приїхали вшанувати пам'ять. Зараз підемо, купимо квіточок іще. Запалимо свічечку. Ось пам'ять. Вот.
Така алея. Пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам-афганцям, учасникам бойових дій за незалежність, територіальну цілісність України. Тепер це алея і для тих, і для тих. Двойні пам'ятники чи як стели. Не зрозуміло. Думали, що це брати, може, в один день по, по, погибші, чи знайдені, чи відкрили. Якось цікаво. І ось ще. А може, вже не поміщається, та вже подвоє, так, не пойму. А і ось, хлопчики, царство небесне вам. Такі квіти гарні встановлюють. Вже третій ряд. Це такі діла. І наш Русланчик, наш братик рідний. Не можемо доїхати на кладбище, тому що туди не ходять ні автобуси, хлопці бояться сідати за руль. Нема як поїхати, але ми поїдемо, звісно. Когось попросимо, хтось звозить. Ще забули запалити свічечку.
Тепер знатиме. Тепер знатиме. А та не ваші квітки оці, да?
Ось односельці. Односельці приїхали.
Ні, оці.
Гуляли ми, провідали, честь віддали. Свічечка ще горить, надо же.
Горить?
Да, це да. Квіточки, все стоїть. Наш красавчик, хлопчик, один в сім'ї. І того забрали.